Всім, хто бачить, привіт. Моє нове свершення, як кажуть християни, на обітованій землі Америки. От, під час війни, але не без роботи. Придумав нову. Не скажу, що придумав, тут особо нічого такого надприроднього нема. Бочка, бочка для чого? Оказується, що тут треба спалювати сміття. Пластиковий мусор треба якось палити. І ось я таку цікаву конструкцію придумав із того, що було, ми його сліпили. О, це бочка для спалювання мусора. В чому її особливість? Особливість у тому, що вона двойна, видно, да? Тут не вода, а просто повітря. От. Зроблено цей стакан я зробив шестигранний і всунув його в стакан круглий. Все, хазяїн, дядя Паша. От, це для нього. Я зробив. Все, тут все просто. Загружається згори. Ти закидав сюди, глибина топки метр, а завширшки 50 сантиметрів. Ну там плюс-мінус трошки. Ось. Все, там знизу піддувайло, звідти і запалювати треба.
Цепки.
А це цепки, да.
Це я придумал, что на цепках, из-за чего, чтобы легко было его переворачивать.
Да. Опа, тут треба обережно. Зараз ми закидаємо мусор туди і просто за ручечку закрив акуратно і все. Воно на цепках висить, нічого йому не буде. Ось. Чого без, як в котлі з дверима? Тому що сюди можна много запхнути мусора і великий. Ну, понятно, да? Що тут. А в двері запхни, попробуй щось велике, його тільки треба кромсати, різати. А тут задача проста. Ось, так от раз закрив все. Чого зробив я з двойною стінкою, сама суть. Кстати, метал тут товстий, приблизно на мій мізинець толщиною, десь 6, може 7 мм. Оце цей метал внутрішній. От. Ну, наружний 3 мм простий. Для чого це? А для того, що воздух підсасує і в ці отверстия догорання відбувається, щоб пластик вигорав і не димів. От. Ну, ми попробували його без кришки, то дим є. Я думаю, що і так буде дим, тільки так буде він менший. От так я думаю. Ну, така от інтересна печь для зжигання сміття. От, із того, що було, ми його зліпили. Зараз спробуємо затасувати трохи такого, трохи мусором там он пластиковий. Затасуємо і спалимо це все щастя. Ставлю паузу, зараз будемо затасовувати. Так, мусор заклали. Зараз дядя Паша це щастя запалить. Наш космічний корабель. Ракета на Путіна називається. <laughs> Зараз воно.
Так, загудела наша бочка, задимела. Все. Ну, вона должна вийти в режим, де все буде гарно горіти, і тоді диму, ну, практично не должно бути. От. Це тільки загорілося. Вона вийшла в режим. Чуємо, як гуде, як горить. От. Ну, а диму трохи-трохи. Така бочечка для зжигання сміття. Усім благ.